Слава Ісусу Христу! До нашої уваги хочу запропонувати текст із Євангелії від Матвія. Це текст записаний в 26 розділі, 26 розділ Матвія, 27, 28, 29 вірш, написані такі слова. 26 розділ Матвія з 27 вірша. «А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного аж до дня, коли з вами його новим питиму у царстві мого Отця». Я хочу звернути увагу в цьому тексті на 28-й вірш, нашу увагу, і ми його вислухали щойно, де Христос сказав: «Бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Я хотів би ще зачитати цей 28-й вірш, це переклад сучасною мовою. 28-й вірш Матвія 26 розділу. Переклад сучасною мовою звучить так. «Бо це кров моя, що засновує новий заповіт Божий. Бо це кров моя, що засновує новий заповіт Божий». Сестри і брати, заповідь, яку ми з вами періодично звершуємо, і сьогодні вона буде звершуватися, ця заповідь нагадує християнам про надзвичайно важливі істини. І, зокрема, коли ми з вами є учасниками в цій заповіді, то ми це розуміємо, що ця заповідь, вона нагадує людині про те, що людина є дочасна і грішна. І коли брат, який цю заповідь звершує, він нам читає, зокрема в Коринфянах, де сказано, що гідний чи негідний, тобто ця заповідь відкриває нам, що ми є, ось такі люди, досить недосконалі. І гріх постійно нас переслідує. Ця заповідь відкриває нам святого Господа нашого Ісуса Христа, який в природі своїй є безгрішний. Ця заповідь нам нагадує, що наш Господь, Він настільки полюбив цей світ людей, нас з вами, що зголосився відповідати за наші людські гріхи перед Отцем. Тобто Він зголосився добровільно нести відповідальність і нести покарання за те, що ми перед Богом є грішними людьми. Ця заповідь, вона нам нагадує про те, що Господь наш Ісус Христос, Він добровільно і незаслужено прийняв надлюдські страждання. І Його вбили як найжорстокішого розбійника. Його вбили як злочинця. І ми це читаємо в Слові Божому, і ця заповідь, вона цей зміст в собі має, і вона нам про це нагадує. Я хочу сьогодні ще звернути на одну істину, на яку нам сьогодні нагадує заповідь, бо я прочитав цей 28-й вірш. Ця заповідь нам нагадує про новий заповіт. Ми прочитали 28-й вірш, в якому сказано, сучасним перекладом я читав, «Це кров моя, що засновує новий заповіт Божий». І я хотів би сьогодні коротенько на це звернути мою і вашу увагу, тому що заповідь, яку ми звершуємо і сьогодні будемо звершувати, вона дуже потужно про це нам говорить. Якщо ми, брати і сестри, візьмемо таку нашу людську життєву ситуацію, питання спадщини. Хто може отримати спадщину? Той, хто має заповіт. Тобто людина проста, вона не може отримати спадщину. Ми знаємо такі моменти, навіть коли людина є частиною родини і вона не може отримати спадщину. Чому? Тому що нема заповіту або завіту. Тобто заповіт, і ми з цим з вами стикалися, і я думаю, що багато з нас мають заповіт, правда? Чи мали заповіт. Я особисто маю заповіт. Він незначний, мізерний, але цей заповіт є, і він дає мені дозвіл отримати з часом те, про що цей заповіт говорить. Христос в цій заповіді, яку ми з вами звершуємо, Він нагадав про новий заповіт, який заснований кров'ю, пролитою кров'ю Ісуса Христа на Голгофському хресті. Я хочу лише нагадати нам, заповіт або завіт – це те саме, це є відомий термін. І ми це знаходимо в Слові Божому, зокрема, коли ми читаємо книгу пророка Єремії, там Бог прямим текстом через свого пророка, через свого слугу, він говорить, що оце я Пропоную вам свій завіт. Можна прочитати, зокрема, 31-31 Єремії, можна прочитати цей текст, де сказано: «Ось дні настають, говорить Господь, і складу я із домом Ізраїлем, і з Юдиним домом новий заповіт». Тобто це Бог, Він говорить про ці речі, і про цей заповіт Божий, новий заповіт, Господь Ісус, Він згадав в момент своєї оцеї вечері Господньої, яку Він залишив своїм послідовникам. Заповіт, наскільки він важливий. Я сьогодні міг би сформулювати і задати вам таке запитання і для себе, і для всіх. А скажіть, а хто ж насправді отримає Царство Небесне? Хто ж буде в Царстві Небесному? Хто прийме цю спадщину вічну, нетлінну, нев'янучу, що на розум людині не приходило, що людина не бачила і не чула такого взагалі ніколи, яку Господь приготовив нам? Хто її отримає? Це люди, які є в заповіті, які включені в цей заповіт, які мають цей заповіт, які в цьому заповіті знаходяться. І це ці люди, вони отримують цю спадщину. Тому це важливо, і Христос, Він в своїй заповіді, Він нагадує про цей новий заповіт. І Він каже, що кожен раз, коли ви будете це робити, на спомин про мене, і ми згадуємо ці речі, про що ми говорили з вами. Про людину, про святого нашого Господа, про Його страждання, про Його муки, про Його смерть. І в кінечному результаті Христос каже, пам'ятайте про те, що існує новий заповіт, і чи ми цим заповітом користаємося. Чи ми є в цьому заповіті вписані? Інакше, як би ми не хотіли, як би ми не крутили, як би ми не підкупляли, можливо, когось, щоб нас внесли в цей заповіт, і ми якусь спадщину могли мати через цей заповіт, в Бога це не проходить. Немає заповіту, немає спадщини, що б ми не робили б. Тому, брати і сестри, це надзвичайно важливо, і Господь, розуміючи важливість ось цього нового заповіту, яка заснована кров'ю Ісуса Христа, який заснований кров'ю Ісуса Христа, Він згадав в цій заповіді. І кожен раз, коли ми з вами звершуємо цю заповідь, Христос, Він знову і знову нагадує про новий заповіт, який запечатаний або підписаний кров'ю Господньою, який дає людині можливість на щось. Йдемо далі.
Нам варто це пам'ятати, брати і сестри. Я повертаюся до завіту. Завіт, значення цього слова – це угода, це договір або союз. Це значення цього терміну заповіт, договір. Це угода. Завіт – це угода, укладена між Богом і людиною або групою людей. Це є заповіт. Договір, який укладений Богом. Ми знаємо, читаючи Слово Боже, Господь укладав ці заповіти неодноразово. Ми знаємо заповіт з Авраамом, з Ноєм. Ми знаємо за Якова і багато іншого. І ми в кінечному результаті, коли користуємося такою біблійною термінологією, да, ми кажемо старий заповіт, новий заповіт. Тобто заповіт – це є угода, це є договір, який Бог уклав між людиною і між собою. Або між групою людей Бог укладає цей завіт. Новий завіт – це також є угода, це є ініціатива Бога, брати і сестри. Найперше. Це є ініціатива Бога, це не наша ініціатива, що ми захотіли, ми уклали, ми не захотіли, ми не уклали. Найперше, це ініціює Бог. Бо ми читали в Єремії 31:31, де Бог каже, я складу. Не ви складете, а я складу. Це є ініціатива Бога. І вона складена виключно на умовах Бога. Послухайте, вона, цей завіт, це ініційовано Богом, і він складений лише на умовах Бога. Ми, люди, які є недосконалі з природи своєї, які схильні до гріха, яких дуже часто манить гріх, в яких серцях закрадається гріх, люди, вони не є ініціаторами цього заповіта, і вони свої умови туди не вносять. Бог, він дав ряд своїх умов в цьому заповіті. І якщо ми з вами, люди грішні, недосконалі, ми зрозуміли, і ми під цими умовами підписалися або війшли в цю угоду, тоді Господь каже, гаразд. Тоді ви є спадкоємцями, ви є Божими людьми, ви є моїм народом, ви є моєю власністю, ви є царське священство, ви люди, яких Бог взяв в уділ.
Якщо людина, вона вступила в цей договір і в цей заповіт з самим Богом. І це є новий завіт. Я хочу лише сьогодні, щоб ми пам'ятали, що два ключові необхідні моменти для вступу в довгострокові стосунки з Богом. Послухайте. Для того, щоб оцей союз, оцей завіт, він стався, для того потрібно, щоб був заповіт. Це найперше. Це той завіт, який Бог пропонує, який Бог ініціює, і ми його з вами маємо. І друге – це жертва. Як ми читаємо Євреям післання 8-9 розділ, хто уважно там перечитує, я знаю, що ви це знаєте всі, то там є чітко написано за старий заповіт, коли Бог в старому заповіті вступав в ці стосунки з людьми, там обов'язково було пролиття крові. <clears throat> Там проливалося дуже багато крові. Тому для того, щоб оці стосунки з нашим Богом, вони були тісні, міцні, довгострокові, для того необхідний заповіт і для того необхідна жертва, що і зробив наш Господь Ісус Христос. Він віддав себе добровільно. Він, як ягня, якого вели на заколення, був мовчазний, не пручався, не подавав гучного голосу. Він зголосився з тією долею Отця Небесного, на яку Він його призначив. Тому, брати і сестри, щоб наші стосунки були міцні, довгострокові, вічні, ми маємо бути в завіті з Богом. І цей завіт обов'язково має бути підписаний або запечатаний кров'ю, кров'ю святого Агнця, досконалого. І сьогодні, коли ми звершуємо цю заповідь, воно все це нам відкриває. Є завіт, є кров, є ми з вами, є живий Господь присутній в цій заповіді. Він присутній, живий в цій заповіді. І ми з вами розуміємо, що цей заповіт або цей договір, союз, він іде до того блаженного, гарного, вічного закінчення, що Господь сказав, <clears throat> що дарує нам царство своє. Один дослідник Біблії, він досліджував три теми в Біблії. Він досліджував одну тему – завіт, жертва і пролиття крові.
І він для себе зробив таке велике відкриття, не лише для себе, це відкриття є і для нас. Ось. Там, де є заповіт, має бути обов'язково жертва. Обов'язково. Там, де є жертва, має бути обов'язково пролиття крові. Воно настільки все взаємопов'язане. <clears throat> Без заповіту не може бути стосунків з Богом. Як би ми собі не уявляли, як би ми собі не фантазували, нема заповіту, нема стосунків з Богом. Якщо ми не в цьому новому заповіті, якщо цей заповіт, ми в нього, ми під ним якби не підписані в цьому договорі, то не може бути стосунків. Без жертви не може бути заповіту. Ви знаєте, я буквально сьогодні, мабуть, чи вчора, хто з вас чув, можливо, за таку промову єпископа Римо-католицької церкви, так, може ви чули чи бачили десь в інтернеті, <clears throat> тобто цей Папа Римський, як він розповідав, скільки є шляхів до Бога, як людина може отримати Царство Боже, якими методами. І він в кінечному результаті звів, що всі релігії ведуть до Бога. І він це сказав відкрито. Він заявив це відкрито на цілий світ, сказав, що будь-яка релігія, іслам, там, індуїзм, і всі релігії практично, які є на землі, до яких люди схиляються, вони всі ведуть до одного Бога. І в мене повстає питання, а де в тих релігіях є заповіт, де в тих релігіях є жертва і де в їх є кровопролиття? Христос сказав і вчив, що лише через цей новий заповіт, який Він засновує своєю кров'ю, тільки через цей заповіт людина може отримати вічне небесне Боже Царство. Бо якщо нема кровопролиття, нема заповіту. Якщо нема жертви, нема кровопролиття, нема заповіту. Нема вічного життя. Нема прощення гріхів. Нема спадщини небесної. Її не існує для таких людей. Тому, брати і сестри, дуже важливо. Сьогодні Господь нам нагадує, що цей заповіт, в який ми вступили з нашим Господом, і ми кожен з нас знає, як ми в цей заповіт вступали. Був час, коли ми перед людьми і перед небом казали: Господи, вірую, і скільки матиму життя, служитиму.
І через святе водне хрещення ми заявляли перед всією Вселенною, перед очима нашого милосердного Батька, і ми казали йому: ми приймаємо цей завіт, ми підписуємося під ним. Ми зрозуміли твою ініціативу, ми приймаємо цей твій план, оці твої всі наміри, і ми готові покоритися так, як ти кажеш. Ми готові жити так, як ти вчиш. Ми готові йти за тобою так, як ти хочеш. Ми таким чином вступали в заповіт з нашим Господом. І з своєї сторони Бог казав: добре, гаразд, ти будеш зі мною. Ти будеш перед лицем моїм вічно прославляти мене там в небі. Зверніть увагу, як написано в 49-му псалмі, це 5-й вірш. Я прочитаю сучасною мовою, хочете відкрийте в Огієнка чи в іншому перекладі. Я прочитаю сучасною мовою, де написано так. 49-й псалом, 5-й вірш. «Покличте вірних послідовників, хто зв'язаний угодою зі мною, жертвопринесеннями скріплена вона», тобто ця угода. В Огієнка написано, тут слово угода, там написано заповіт, який скріплений кров'ю. Покличте вірних послідовників, хто зв'язаний угодою зі мною, жертвопринесеннями скріплена вона, тобто ця угода. Брати і сестри, ми сьогодні згадуємо про страждальну смерть, про тяжкі його муки, про пролиту кров нашого Господа Ісуса Христа. І Господь нам у цій заповіді, Він нам нагадує: я, ти, сестро, брате, ми є в заповіті з нашим Господом. Якщо ми відгукнулися, якщо ми зробили крок назустріч нашому Господу, якщо ми сказали, що ми віруємо і будемо служити Тобі, Господи, скільки будемо існувати? Ми в заповіті з Господом. Ми є люди, які свого часу відреагували на Божу ініціативу і пристали на Божі умови. Я хочу на цьому також поставити наголос. Божі умови не всі приймають. Сьогодні дехто каже: ні, ні, Боже, я у цьому питанні не хочу жити так, як ти мені кажеш. І таким самим чином люди, які не пристають на Божі умови, вони власноруч позбавляють себе участі у цьому заповіті. І Біблія каже, що настане час, вони будуть виплакувати, вони будуть вистукувати під дверима і будуть казати: відкрий, впусти. <coughs> Божа відповідь буде проста: я вас не знаю. А чому? І люди збагнуть, що Бог їм пропонував, Він давав їм свої умови, на своїх умовах можливість війти у відчинені двері. <clears throat> Але люди сказали: ні, почекай, це не для мене, це не для нас. Ми не приймаємо ці умови. І автоматично вони таким чином, люди, вилучили себе із цього нового заповіту. Пристали на Божі умови та стали слугами нового заповіту, який закріплений жертвеною кров'ю Ісуса Христа. І за цю кров сьогодні ми будемо ще з вами чути, яка пролилася за нас. Це та кров, яка є такою особливою печаттю. Це та кров, яку не може проігнорувати ніщо живе у всьому всесвіті. Це така печать, <clears throat> яку не можна спростувати, яку не можна проігнорувати. Це печать, який запечатав Ісус Христос, отой новий заповіт, через який ви, брати і сестри, я, подібні до нас люди, отримують вічну, нетлінну і нев'янучу спадщину, що в небесах. Кожен з нас свого часу заявив, я вже про це казав, про причетність і відданість цій угоді через святе водне хрещення. Ми це з вами робили. Хто не робив, то ще є час, щоб приєднатися до цієї угоди, до цього договору, до цього союзу, щоб зробити це. Господь сьогодні нам про ці речі нагадує через цю заповідь. І ми з вами читали: це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення наших гріхів. І я читав новий сучасний переклад, там так, як на мене, так більше сьогодні, можливо, зрозумілою мовою для нас написано, де Христос сказав: це кров моя, що засновує новий заповіт Божий. І цей заповіт, ця ініціатива Божа, вона спрямована до всіх людей. Хто тільки хоче, від чотирьох кінців землі, від всіх племен і народів, хто тільки хоче приєднатися <clears throat> і стати учасником у цьому заповіті, він виявляє своє щире бажання віри. Він відкриває своє серце для Господа. Він приходить і віддає своє життя в руки Божі. <clears throat> І Господь з своєї сторони через цей новий заповіт Він дає людині прощення гріхів, позбавляє статусу, того ганебного статусу, який ми з вами мали і багато людей мають від народження. І Господь зі своєї сторони людину вводить у вічну, обіцяну, прекрасну країну. Він робить громадянами Небесного Царства. Ми не можемо сьогодні уявити, що це. Наша фантазія, яка може зробити велику фантастичну картину в нашому розумі, наша фантазія, вона не може настільки розширеною бути, щоб уявити, що Господь дав нам через цей заповіт новий, який Ісус Христос заснував на цій землі. Тому, брати і сестри, хай Бог благословить вас, всіх нас, хай Бог благословить свого народу, щоб ми пам'ятали, цінували і були тими людьми, які шанують цей заповіт, які живуть цим заповітом, який заснував Ісус Христос і запечатав кров'ю своєю. І тоді ми будемо мати не благословенне, а блаженну вічність перед нашим Господом. Амінь.